У Кривому Розі відбувся відкритий кубок з боксу. Турнір проходив під гаслом «Саксаганський об'єднує», а присвятили його 50-річчю району. Змагання започаткували лише 2 роки тому, але вони вже стали традиційними та збирають усе більше учасників. Це не просто спортивна подія, а справжнє свято сили, витримки та командного духу.
Суперник був гідний, теж добре тренувався. Я займався двома спортами, це кікбоксинг і бокс. Бокс я один рік, а кікбоксингом 5 років займався. Він має багато сторін, він має властивість піднімати дух власника <laughs> боксу.
Турнір традиційно проходить у 3 етапи і щороку об'єднує понад 300 спортсменів. Цього разу у фінальних боях зустрілися 36 найкращих боксерів з різних міст – Запоріжжя, Дніпра, Нікополя, Жовтих Вод, Долинської та Кривого Рогу. Атмосфера на рингу була сповнена емоцій, боротьби і справжнього спортивного азарту.
Цей захід присвячений до дня народження Саксаганського району, 50-річчя Саксаганського району. Це вже заключний етап Кубку Саксаганського району, де сформована збірна команда Саксаганського району і боксує вона з збірною командою Дніпропетровської області, в якої приймає участь міста Нікополя, Дніпра і Жовті Води.
Навіть під час війни спортивне життя Кривого Рогу не зупиняється. Працюють усі 12 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, де тисячі дітей щодня вдосконалюють фізичну форму. Турнір із боксу став черговим підтвердженням того, що спорт – це не лише фізична сила, а й єдність громади, виховання характеру та віра в перемогу.
Захід проходить під гаслом «Саксаганський з'єднує». Ну, так воно і є. І, безусловно, я дякую всім вам. Дякую нашим криворізьким спортсменам за те, що займаєтесь спортом. Ми зараз намагаємось робити все, щоб місто жило майже нормальним, як для воєнного часу, життям.
У фіналі змагань перемогу здобула збірна Саксаганського району, залишивши на другому місці команду Дніпропетровської області. Кожен бій був напруженим і захопливим, а кожен спортсмен показав справжню волю до перемоги. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.